Доброго дня! Мене звати Медведько Андрій, я кандидат в депутати до міської ради по виборчому округу номер 35. Власне, зараз ми знаходимося на окрузі на вулиці Кіквідзе, адреса 18-20 номер, ми на подвір'ї оцих от будинків. Чим це подвір'я цікаве? Тут уже рік триває доволі серйозний конфлікт між забудовником Новопечерських Липок і громадою жителів старих будинків, звичайних п'ятиповерхівок. От за моєю спиною, власне, і знаходяться ці новобудови, новий елітний район. Він ще не добудований, люди там ще не живуть. А от цей паркан, він ховає за собою велику дорогу на 4 полоси, яка от просто в нього і впирається. По планам забудовників, не по тим планам, які вони надавали там для комісії, для вивчення і так далі, а по новим планам, які вони придумали от буквально недавно, вже після будівництва, їм не вистачає доріг для нового кварталу, тому вони вирішили прокласти ще одну. І ця дорога, яка сюди от впирається, вона має зносити цей паркан, має проходити по цій зеленій зоні, повністю знімати весь цей шар ґрунту. Наголошую, що тут, до речі, знаходяться людські підвали, де вони там, де люди зберігають якісь свої речі і так далі. Зносити цей шар ґрунту і виходити от туди на Кіквідзе, також зрізати всі ці дерева, всю зелену зону. Жодний документ, жодна експертиза, ясно, що не могла допустити, щоб здоровенна дорога проходила просто по подвір'ю, де гуляють діти, де гуляють мами з дітьми, де діти ходять в школу, де тут не можуть їздити машини, тут була б велика загазованість. Люди вийшли на протест. Коли вже сюди приїхали екскаватори зрізати дерева, знімати ґрунт, ми, Печерська районна організація, долучились до цього протесту. Разом нам вдалося відстояти права людей на власну прибудинкову територію. Зараз конфлікт не вирішений, він просто в замороженому стані. Не відбувається абсолютно нічого, але так само забудовник від своїх планів не відмовився. Власне, це одна з причин, чому я йду в депутати. Я роблю це для того, щоб мати більше повноважень для нормального захисту киян. Якщо раніше ми приходили на подібні об'єкти просто як активісти і там перегороджували дорогу техніки, там якось ламали паркани і так далі. Зараз я хочу, щоб у мене, у моїх друзів, побратимів вже були повноваження для нормальної роботи по захисту Києва, киян, по тому, щоб розвивати нашу столицю. Ми будемо слідкувати за цією місцевістю, слідкувати, щоб тут не відбулось ніяких варварських дій. Ну і хочеться сказати, до зустрічі на виборах. Слава Україні!